Колеги, всім привіт, всім мої вітання. У нас сьогодні вже третій день, який ми проводимо на нашій водоймі. Трішки ми її, можна так сказати, приукоратили. Он який гарний карась стоїть. Так що тут риба є. Значить, трішки ми її приукоратили у зв'язку з тим, що хочемо в подальшому тут проводити для вас, так сказати, дику рибалку. От такому болоті, знаєте, чи буде вона тут, чи не буде. Я думаю, це буде цікаво багатьом. Ні, ну я, звісно, хочу вам показати того карася. Дивіться, який здоровий. Оп. Чудовий який, да? Карасик. Я думаю, тут такі екземпляри не один. Ральф, диви, який карась. Диви, ти бачив такого? Ну його не можна їсти, його треба випускати, хай він пливе до мами і до папи. Да? Давай його випустимо. Оп, бульк. Так, друзі. Значить, зараз вам покажу фронт роботи, який ми тут трішки провели для майбутнього невеликого контенту, якщо він у нас, звичайно, вийде. Ну, я думаю, все буде добре. І перед початком відео, оці, значить, три дні, які я знімав, хочу вас попросити, підтримайте канал вподобайкою, коментарем, підпишіться, хто ще не підписався. І саме головне, саме головне, що звернувся до мене мій підписник, пан Дмитро, він з Харківської області сам, про допомогу в розголошенні петиції, про який оголошується присвоєння Героя України, на жаль, посмертно, його другу, який загинув за нашу Україну. Це, значить, петиція про, про присвоєння Героя України Лященку Дмитру Віталійовичу. Так що, кому, друзі, не тяжко, будь ласка, перше закріплене повідомлення. Перейдіть, поставте свій підпис. Я думаю, це, ну, зовсім для вас під, один, один ваш голос багато чого вирішить. Там залишилось небагато, всього-навсього там шість з половиною тисяч підпис, підписів, а може навіть і менше. Тому, колеги, давайте допоможемо. Нас все-таки ж багато, давайте, якби долучимось, да? Тому, будь ласка. Так, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що, сьогодні я сам, ну як сказати, сказати сам, в принципі, не сам. В принципі, можна сказати, що нас тут півтора. Так, значить, дивлюся, що перший відос із тим, як ми вирізали лунки, ополонки, дучки, кому як зручно, набрав чимало так переглядів. Я дивлюсь, що, ну, люди зацікавилися дане, даною темою. Тож, зараз, до речі, був дуже крутий коментар один. Чоловік написав, що Якась стояла там під кучею снігу приманка для в'юнів. Да, до речі, напишіть взагалі коментар. Цікава тема е, буде відео чи не цікава. В подальшому хочу знімати рибалку з даного місця. Так що пишіть, ставте вподобайки, підтримуйте канал. Ну а взагалі, значить, подивимося, що воно у нас із цього вийде. Значить, чоловік написав, що під снігом стоїть приманка. Приманка на в'юна, хтось її там поставив. Ну, зараз ми, в принципі, це і перевіримо. Бо я так не звернув уваги, думаю, та діти, може, ходили, там сніг той розчищали, та й кучу того сніга накидали. Зараз підемо подивимось. Ну і взагалі покажу вам кількість риби, яка е, там є. Чи яка там стоятиме зараз. А можливо і не стоятиме. Ральф, пішли. Давай, давай, давай. Пішли. Пішли. Так що, отак, в принципі, я можу вам сказати, що кількість малька, яка там стоїть, вражає. Вражає і виникає таке бажання у мене особисто розчистити тут місце і підготувати його під весняну риболовлю. Хто як взагалі, що взагалі про це ви думаєте, друзі? Буде взагалі цікава дана тема чи не буде? Водичка розлилася тут. Чи ходив хтось, чи що. Так, і зараз подивимось. Так, бачу, мальок стоїть. Мальочок стоїть. Дивіться, скільки малька. Є більший, є менший карасик. Такі уже шустрі поробилися, дивіться які. Там більшенькі. Так, що у нас далі? О, дивіться, тут більше стоїть. І по, покрупніше, я б сказав би. <laughs> Утік, хотів вам показати, утік. Так що риба тут є. І в принципі, я думаю, якщо її тут годувати, ось дивіться, який теж крупненький. О, дивіться, який карасик.
Він, в принципі, може вирости, да? Навіть до цього. Хай там за рік, якщо, звичайно, вода тут буде. Я думаю, що даний карась тут повинен прижитись. Глибина поки що трішки вище коліна, майже, майже там не дотягує до пояса. І що хочеться взагалі зробити? Планується, диви, ну, дивишся на оцю всю обстановку, яка тут складається. І виникає таке питання, точніше бажання, я б сказав би, що хочеться сюди запустити навіть не так багато для першого разу амура, білого амура і товстолоба. Питання в тому, чи він приживеться тут, чи не приживеться. Да, його потрібно запускати, коли там температура води вже буде від плюс дванадцяти градусів. Але чи вистачить йому глибини? Трави тут, а їжі тут йому вистачить не отак, а отак. Але питання виникає, чи вистачить йому тут оцієї кількості води. Туди ось пішла, ну як основна оця річка, протока, болото, отуди воно все пішло. Там води більше. Туди води, ну як, там в принципі також вона є. Але отут така золота середина, що тут така велика яма. Ну, я маю на увазі не по глибині, а отак вона на... розходиться. І хочеться отут десь зробити таку вимосточку, кладочку. Тут вона ось була, стояла. І навіть отак прийти, прийти, сісти на одну вудку, збити таке, знаєте, ну, отримати задоволення від рибалки. Не треба там величезних отаких рибин, просто посидіти, так сказати, наодинці з природою і покайфувати. Чи взагалі був би вам такий цікавий контент, чи не був? Так що, отак, значить, ага. Що я хотів, думаю, що ж я хотів сказати? Ось так куча снігу, да? За неї, мабуть, чоловік писав, ми її зараз. Ми її зараз. А що це таке? З підсаки, мабуть, щось. Ми її зараз перевіримо. Так. Та ні, це просто сніг. Нема тут, нема тут нічого.
Це просто хтось чистив отут оцю калюжу, оце місце. І ось сюди згорнули сніг, да, Ральф? Так що зараз отам спробуємо той чистити очерет, скільки у нас вийде. Ну і покажемо, що у нас із цього вийде. Так що, кому буде цікавий такий контент, друзі, пишіть коментарі. Робить, не робить, показувати чи не показувати. <laughs> Сидить, охороняє. Ральф, що ти там побачив? А помагати будеш мені? Воно то тут якби і не глибоко. Десь по коліна буде. Можна буде зайти сюди. І навіть у воді, косою звичайною, отой очерет почистить. Ну а десь плюс-мінус отут зробити якусь вимосточку таку. З поддонів навіть. Щоб сісти, чотирьохметрова вудка, один крючок. Раз отуди отак, вісім метрів. Я думаю, цього було б повністю як, повністю достатньо. Так що трішки зараз отут розчистимо. Да, звичайно, аби було більше людей, то ми б тут все захватили. Ну, нічого. Зробимо і, і так.
Ні, не можна. Диви, отуди зараз ні, ти ж туди можеш упасти в ополонку, ще не побачиш. <laughs> Так, друзі, ну трішки позбивав я цей очерет. Оці зарослі. Тепер, коли розтане лід, взяти забродські чоботи, зайти із косою оцією ручною і отам постаратися якомога нижче його підрізати, щоб ніде воно не чіплялося. Ну і я думаю, туди десь під доні, мабуть, чотири-п'ять зробити, навіть ось на старий цей, взяти за основу старий оцей пеньочок, забити отута чотири якихось колки, ну і положити його сюди. А тут он навіть по старим цим зробити дорожку. Я думаю, було б непогано навіть отут ось сісти вісім метрів, навіть якщо відрахувати. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотирьохметрова вудка, ось, будь ласка. Ну, в принципі, непогано, я думаю. Було б, було б непогано. Ну нічого, я думаю, із цього щось вийде, обов'язково щось покажемо. Забредемо сюди, як воно все розтане. Ну і подивимось взагалі, яка тут глибина. Так що, так що отак. Он дивлюся, ще рибка підійшла. Давайте сходимо, подивимось, карасик он такий крупненький серед усіх стоїть. Ось. А ну зараз ми його. Цак, дивіться який. Оце аби такі виросли навіть на долоню отак, щоб були. І були б непогані такі екземплярчики. Все вже. Так, що у нас? Що у нас у другій тут? Ополонки. Ось позабивалися карасики. І стоять. О. Ти хоч не додумайся купатися тут. Можеш води попити, якщо хочеш. <laughs> Реп'яхів ось поначіплювався. Що тепер з тобою робити вдома? Вичісувати тебе? Ральф, це капець.
Так. А що у нас там у третій? Ну тут менше, але... Але ось теж такий стоїть. Та це, мабуть, той, що й був, утік. <laughs> Ну, крига дебеляча. Так що, друзі, отак, подивимось, що воно з нього вийде. Зараз зайдемо ще на ті дальні, подивимось, що там у нас. Ну і, в принципі, оце що хотів спитати вашої поради, чи приживеться тут білий амур, чи не приживеться. Глибина, ну, отака, отака ось глибина. Майже по пояс. Можливо, підніметься вода, можливо, впаде. Ральф, не додумайся купатися. Не дум... не надо, ти що? Так що цей. Оце отак. Запускати сюди рибу, не запускати, хто його знає. Подивимось. Так, зараз може бути цікавий контент. Ну я ж не думаю, що собака ж наче розумна. Да? Ти ж розумний? Чи що ти скажеш? Чи тебе може потягнути на приключення? Може? Куди ми з тобою підемо ще? Ти помагав? Ану, найди якусь палку піди. Ану, давай палку найдемо. Ану, отут давай, ось виламаємо палку зараз. Ось, о, диви. Ану. Диви, яка палка. Так, ну що, колеги, всім мої вітання. У нас третій день. Взяв ось, бачите, штіля якого. Так. Стара кладка. Оп. Трішки у нас тут уже все підстало. Тут я ось, бачите, трішки його зібрав. Вон, йде. Акуратно, Ральф. Вчора десь наступив на щось і проколов, мабуть, чи десь щось із лапкою. Так, друзі, ну йдемте подивимось, що у нас тут взагалі із мальком. Стоїть? Стоїть. Небагато, але, але присутній. Так, що у нас тут більше? Тут рибки значно більше. Є трішки навіть і крупніший. Отакі. Вон ще один стоїть.
О, дивіться. Ну такі, бачите, хто? А ну напишіть. Хто як думає, вони взагалі можуть тут прижитись чи не приживеться льод, який, дивіться, розсипається взагалі. Так, трішки попробувати позбивати тут його. Бо вчора пробував граблями, то верхній слой льоду розстав і воно так слабенько розчищалося. Ну а так, наче непогано. Навіть в забродах зайти сюди, постоять. Ральф, ти що? Ти дома води не пив? Тобі треба той льод. Саме головне, друзі, не провалитись, бо <laughs> не хочеться йти додому мокрим. Наче раніше, да, діди? <laughs> На сінокосі. От бачите, наскільки, наскільки преданий собака взагалі порода німецької вівчарки. Кавказець вже десь він пішов би хто зна куди. А цей ні, цей буде лежати до останнього. І постійно біля, біля господаря буде. Так, ну я думаю, тут наче так і нормально. Отут треба трішки викосити, позбивати його. Я казав раніше, льод розтане, зайти і оцією ж косою отам внизу позгрі-, позгривати той очерет.
Так, ну що, друзі, в принципі, трішки так розчистили. Я думаю, що поки що цього вистачить навіть на дві особи. Якщо стать забрести в забродах, то, в принципі, я думаю, буде нормально. Звичайно, те, що внизу оці водорослі, його треба бажано щось таке, чи крючок покидати, чи якось його почистити. Ну, мене, як сказати, бентежить те питання, що якщо сюди щось і запустить, чи виживе воно? Питання стоїть чисто в самій глибині. Карасик то є, от дивіться, бачите, знову підходить. Він то невеликий, але ну і глибина тут. Зараз отак навіть трішки вставимо по ручку. А по ручку це у нас, ну, по цей, майже, майже по пояс. Майже по пояс. Так що хто його знає, що його робить. Крига, яка цікава зробилася. Вже, вже розсипається. Да, Ральф? Що ми з тобою, на рибу будемо сюди ходити? Чи може купатися сюди будеш ходити? Каже, ні, в мене є нормальне озеро, <laughs> куди мені ходить плавати. Он дивіться, який карасик гарно підійшов. А ну зараз ми його попробуємо вам показати. Вон дивіться, стоїть. Оп. Поплив. Так що тут ще є такий більш-менш крупний карась. Так, по тій штуки по снігу я вчора показував. Так, друзі, ну що, заключний момент, той, який ми зробили, да, сьогодні разом із Ральфом. Ну і вчора трішки він тут допомагав, ходив, охороняв, <laughs> щоб дикий кабан не вискочив. Ну, це таке, це жарти, різноманітність відео. Але хочу вам сказати, що ось так ми трішки розчистили. Це, звичайно, ну, зовсім, зовсім мізер, але якби нас було чоловік хоча б тут п'ять, сім, в кращому випадку десять, то ми б зробили тут набагато, набагато більше. Зараз я стану там ще трішки підрівняю його все. Ну а так, коли воно все тут розтане, то треба взяти навіть косу, отаку, яку я сьогодні працював.
І отам внизу оцей весь очерет підчистити. Тут не глибоко, буквально там по колінам, трішки більше, можливо, вода трішки підніметься на цей, на весну. Але в загальному тут води якби і небагато. Тому треба буде або якогось крючка кидати, оту усю траву згрібати, щоб нормально можна було порибалити, відпочити. Ну і отой очерет, я думаю, треба буде косою внизу по самій воді вже підрізати. Я думаю, все у нас тут вийде. Ну, а взагалі отакий, отакий фронт. Якщо навіть отам стати, то я думаю, що буде, буде комфортно тут рибалити. Ну, а ви, звичайно, напишіть, як треба було зробити. Звичайно, можна було б поставити там лавку, якогось столика чи ще щось. Друзі, дивіться, і тут ось непогані карасики стоять. Так що риба є. Я думаю, весною тут буде непоганий контент.